Миру Божого всім, нехай Господь благословить вас і підкріпить на тому місці, де ви є. В світі існує фізичний закон, на якому держиться вся вселенна, і державний закон, по якому людина, яка його порушує, вона буде покарана. І духовний закон, на основі якого ми потім будемо осуджені перед Господом Богом. Це закон милості і любові. Коли людина каже: "Я люблю Бога", але ненавидить ближнього свого, тим самим вона порушує закон. Тому що не можна любити Бога, а ненавидіти ближнього. Господь сказав: "Люби Бога і люби ближнього". Тобто, якщо ми порушуємо закон, ми, значить, зневажаємо законодавця, значить, зневажаємо Господа Бога. Якщо ми хочемо, щоб нам були прощені наші гріхи, і нам треба прощати. Ми не повинні ображатись, ми не повинні зневажати ближнього свого. Друге, чи маємо ми право судити ближнього свого за якийсь той чи інший гріх, чи взагалі осуджувати? Ні, ми не маємо права, тому що цей закон дав Господь Бог. Коли людина починає судити сама, тим самим вона також зневажає закон Божий, який дав Господь Бог, і вона зневажає самого Господа Бога, бо Бог є законодавець. Тому будьмо розумні, прощаємо нашим ближнім, служімо їм, допомагаємо їм пізнати Господа Бога, адже Бог — це є любов, і Бог нам явить тоді милість, коли явимо ми милість ближнім нашим. Тобто, навіть як би нам боляче не було, як би нам не причинили багато якогось такого, ну, болю, ми повинні пробачати, тому що якщо ми хочемо, щоб Господь нам простив, і ніколи не осуджуємо нікого, бо ми не є судді. Суддя єдиний — Господь Бог. Тому давайте разом вивчати Слово Боже, являти милість ближнім своїм, любити ближнього свого і молитись за те, щоб дійсно люди, серця людей відкривались, приймали Господа Бога і не зневажали один одного. З миром Божим, гарного всім дня. Амінь.